Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Триває марафон «Єдині новини». Канал 1+1 щопонеділка з вами в ефірі. І зараз найактуальніше від команди ТСН. 6 людей вбили росіяни на Донеччині, ще 4 поранено. В Багатирі ворожа атака забрала життя 3 місцевих жителів. В Покровську обстрілів не пережили 2 людини, 3 поранені, пошкоджена багатоповерхівка. Один загиблий в Костянтинівці. Там під вогнем був приватний сектор, дрони та артилерія зруйнували 7 осель. Херсонщину росіяни атакують із безпілотників, артилерії та реактивних систем залпового вогню. В Антонівці і Комишанах поранено 8 людей. Загарбники знову били по житлових кварталах, пошкоджено 8 хат. 3 жінки постраждали в Куп'янську, це Харківщина. Спочатку на місто летіли авіабомби, згодом FPV-дрони, а потім ворог застосував ще й гради. Пошкоджено понад 10 приватних житлових будинків. 46-річний чоловік поранений в Магдалинівці на Запоріжжі. На село окупанти скерували безпілотники, а загалом по області цієї доби завдали понад 400 ударів з різних видів озброєння. Понівечено приватні оселі, багатоповерхівки і підприємство. Безпілотниками росіяни вночі атакували і середмістя Сум. Вибито вікна в багатоповерхівках і в кафе, пошкоджені авто, є руйнування в передмісті. Наразі триває евакуація із 213 населених пунктів цієї області. У 60, за даними обласної військової адміністрації, вже жодного жителя не залишилось. Вибухи в Росії. Місто Орел атакували дрони. Тамтешні жителі бачили спалахи в районі нафтобази. Про це повідомляють їхні телеграм-канали. Росіяни пишуть, що в Орловській області пролунало від 10 до 13 вибухів цієї ночі. Працювала протиповітряна оборона. Вороже Міноборони запевняє, 11 безпілотників перехоплено і знищено. Натомість мер Орла відзвітував про пошкодження багатоповерхівок та приватного будинку, нібито вибухова хвиля та уламки збитих дронів повибивали там вікна, а місцеві мешканці цієї ночі не постраждали. Наснилося, що кермує танком, а менше ніж за рік так і сталося. До повномасштабного вторгнення 46-річний Віктор вантажив соки на Миколаївщині, потрапив в окупацію, а коли ворога Збройні сили відкинули, пішов до війська. Після тяжкого поранення на Донеччині Віктора рятують в Дніпрі, в нього опіки 80% тіла, майже втрачений зір, та сам боєць і лікарі не здаються. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Знає, що він у реанімації та майже нічого не бачить.
Ти вже трошки бачиш нас лівим оком? Бачиш?
Трішки силуети бачу.
Зі страшними опіками та ураженням очей Віктора доправили до Дніпра 1 червня. Медики визнають, шанси, що військовий виживе, наближалися до нуля.
Як правило, при таких великих опіках люди довго не живуть.
Вони мають дуже великий травматичний шок. І ми всі віримо, що обов'язково це чудо буде в цих стінах. Намагаємося це зробити.
Захисники вивозили танк задля ремонту біля Лиману на Донеччині, коли раптом вдарив ворожий дрон. Віктор завдячує побратимам, що витягли його, і зізнається, найбільше саме за них непокоївся.
В такому місці прилетіло, де зовсім не чекали, якщо чесно. Слава Богу, хлопці не постраждали, вони мене і витягнули. У мене перше було питання, як там командир танка Олександр наш. Він найкращий.
Усе життя чоловік працював на Миколаївщині, кермував навантажувачем на заводі соків. Перед повномасштабним вторгненням потрапив на операцію. Каже, щойно опритомнів, наче відчув, скоро докорінно зміниться життя.
Коли я від наркозу відходив, то мені снилося, що я їздив на танку. І бачите, так і сталося.
Повз його рідне село ворог йшов у бік Миколаєва. Щойно захисники відкинули окупантів, Віктор пішов до війська. І відтоді був головним механіком підрозділу на найгарячіших напрямках.
Хочу, щоб наступила наша перемога і вже закінчилися ці смертя наших побратимів.
Він вірить, що виживе і зможе повернути зір, аби ще побачити перемогу. Медики обіцяють зробити усе можливе. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ізраїль та Іран і далі обмінюються ударами. Із п'ятниці по Ізраїлю випущено 350 балістичних ракет. Цієї ночі вони поцілили по передмістях Тель-Авіва і Хайфи. За 4 доби в Ізраїлі загинули 24 людини, поранених понад 300, серед загиблих і п'ятеро українців, двоє дорослих і троє дітей. Вони жили в місті Бат-Ям. Називаючи Ізраїль державою-агресоркою, Іран відмовляється від будь-яких переговорів, доки тривають удари Ізраїлю. А останній заявляє про контроль над небом західної частини Ірану. Своєю метою називає знищення ядерної програми Ірану. Відвідати Ізраїль і висловити йому підтримку закликав сьогодні президент України.
We are in the war, so we are in war, so we understand what does mean terroristic attacks.
Я пригадую перші дні повномасштабної війни Росії проти України. Це була найстрашніша трагедія.
Such tragedy.
Багато людей загинуло. Було дуже важливо не відчувати себе наодинці.
My
Відчуття підтримки може допомогти вам урятувати вашу країну, людей і життя.
recommendation, if I can use this word, my recommendation for the leaders of the world.
Ось чому я закликаю всіх лідерів відвідати Ізраїль і продемонструвати свою підтримку людям.
I remember the first days of our full-scale war.
Я кажу не про якісь інституції, а про підтримку людей, які постраждали від терористичних атак і вмирають сьогодні.
It began from terroristic attacks from Belarus by missile.
Трамп і Зеленський запланували зустріч. Про це з посиланням на представника Білого дому повідомляє видання Axios. Відбудуться переговори в Канаді, де світові лідери збираються на саміт Групи Семи. Це перше таке зібрання за нової президентської каденції Дональда Трампа. Його торговельні війни з іншими країнами та спроби перекроїти світовий порядок натякають, що саміт не буде передбачуваним. Досі не зрозуміло, чи зможуть країни-учасниці випустити спільну заяву, зокрема і щодо України. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає більше подробиць.
Мальовничий канадський курорт Кананаскіс став місцем проведення цьогорічного саміту Групи Семи. Для лідерів Німеччини, Великобританії, Канади та Японії це перша зустріч у такому форматі. Але справжнім джокером, як очікується, стане Дональд Трамп. Він і за першої президентської каденції не раз влаштовував колегам неприємні сюрпризи під час колективних зустрічей. На другому терміні за майже 5 місяців у Білому домі встиг оголосити торговельні війни практично усім партнерам, а господарку цьогорічного саміту Канаду закликав стати 51-м американським штатом. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн поговорила із Трампом по телефону напередодні саміту. Американські мита проти ЄС мають запрацювати 9 липня. Окрім економіки, говоритимуть про війни, анонсує фон дер Ляєн.
Ми обговорили напружену геополітичну ситуацію на Близькому Сході, а також необхідність тісної координації щодо впливу на енергетичні ринки. Ми також обговорили ситуацію в Україні, необхідність припинення вогню та необхідність продовження тиску на Росію.
Розпочата минулої п'ятниці військова операція Ізраїлю проти Ірану стала темою номер один. Поки західні лідери закликають до деескалації, світові ціни на нафту поповзли вгору, що грає на руку Росії. Адже серед тем саміту також зниження цінової стелі на російську нафту. За даними Bloomberg, обмеження доходів Кремля від нафтодоларів підтримують ЄС та Великобританія проти Сполучені Штати.
Очевидно, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном є центральним, і у нас буде можливість поговорити з іншими лідерами про ситуацію, що швидко змінюється, та разом переконливо довести необхідність деескалації цього конфлікту в інтересах регіону та, звичайно, світу.
Трамп перед вильотом до Канади запевнив, шанс на угоду між Ізраїлем та Іраном є. Але те саме він не раз говорив і про російську війну проти України.
Я сподіваюся, що угода буде. Думаю, час для угоди настав. Побачимо, що станеться. Але іноді їм потрібно навоюватися. Але ми побачимо, що станеться. Я думаю, що це велика ймовірність, що угода буде укладена.
Президент України Зеленський та генсек НАТО Рютте мають долучитися до обговорень у вівторок. Україна наполягатиме на посиленні санкцій проти Росії. Втім, зважаючи на теперішню позицію Вашингтона, це питання навряд чи має шанс на швидкий результат. У кулуарах циркулюють сумніви, що країни-учасниці спроможуться навіть на спільну заяву, зокрема і щодо України.
Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
В Україну повертається тепло, а дощів поменше. І з початком нового тижня погода почне стабілізуватися. Опадів стане менше, вони змістяться в бік південного сходу, а температура помітно підвищиться. У більшості областей буде плюс 23, плюс 27. Тільки на сході та північному сході очікується плюс 21-23. Літньої спеки за 30 градусів цього тижня не буде. Навіть в п'ятницю короткочасно похолодає десь до 17-22 градусів, а подекуди дощитиме.
Якщо говорити про опади конкретніше, то в нас ось найближчої ночі у західних областях вони будуть. Завтра, у вівторок, це північні, центральні і вже до східних навіть областей буде просуватися ці невеликі короткочасні дощі. Але, знову ж таки, вони досить локальні і невеликої інтенсивності. А післязавтра вони досягнуть східних областей та Приазов'я. От, але 19 числа у нас наступний атмосферний фронт із північного заходу, і він знову у більшості регіонів України, починаючи з західних, північних, буде зумовлювати знову невеликі дощі, більше хмарності.
В Україні завершується проведення національного мультипредметного тесту, і вже з 1 липня розпочинається вступна кампанія до вишів та закладів профтехосвіти. 312 тисяч українських випускників стоять перед вибором майбутнього фаху. В Міністерстві освіти радять оцінити ринок вакансій і спрогнозувати, які професії будуть годувати років через 5. Будуть це, наприклад, менеджери чи, може, електрики. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко вже спробував власні сили у новій спеціальності.
Вам треба зварити. Ми поставили, задали параметр 100 мм шва.
Майстер-інструктор ставить завдання знімальній групі ТСН. Журналіст має зварити дві металеві пластини. Завдання ускладнене відсутністю будь-якого досвіду роботи газоелектрозварювальником.
Ближче трошки пальник, ближче до пластини, все самі.
Шолом віртуальної реальності та навчальна програма дозволяють новачкам опанувати ази нової професії, не витрачаючи матеріали та максимально безпечно для складного процесу.
Дивимось на ваш результат. Всього 77%, 78 із 100. Ну, для першого разу, можливо, правильно.
За кілька днів на цьому новому навчальному майданчику колишніх економістів, менеджерів та юристів перенавчатимуть на технічні професії, яких нині дуже бракує в Україні.
Є зараз в топ професій входять це зварювальники, оператори верстатів, взагалі верстатна група, це токарі, фрезерувальники, оператори верстатів з програмним керуванням, це електрична група, електрики, електронщики, Це слюсарна група, слюсарі, слюсарі-ремонтники.
В Україні кадровий голод, міграція та мобілізація лише збільшують дефіцит працівників. На порталі Державної служби зайнятості майже 250 тисяч вакансій. Більшість з них – робітничі професії. Але українські випускники шкіл вперто йдуть за довоєнною модою вибору.
Я знаю, що нашій країні потрібні лікарі, потрібні вчителі, тому що дуже багато зараз виїжджає, це все зрозуміло, але поки що менеджмент на першому місці.
У Міністерстві освіти вкотре намагаються скерувати абітурієнтів у виборі майбутнього фаху. Держзамовлення, гранти та ваучери на навчання збільшують для потрібних країні професій. Кожен десятий запит від держави на вчителів, зокрема фізики, хімії, математики. Також Україні потрібні медики, будівельники, інженери, аграрії.
Ми маємо модні спеціальності, такі як менеджмент, право, туризм, готельно-ресторанна справа, журналістика, ще можна стоматологію сюди додати. Це ті, які нібито мають, ти вийдеш і ти будеш заробляти великі гроші. Насправді треба розуміти, що в тих спеціальностях є дуже сильно перенасичений ринок праці.
Олена із Запоріжжя приїхала до столиці опанувати нову для себе професію.
Оператор верстатів з ЧПУ.
До цього дівчина працювала бухгалтером, продавцем, касиром. З початком повномасштабки збирала дрони, але вирішила піти далі і допомагати країні на одному з оборонних підприємств.
Це моя деталь. Одну сторону ми виготовили на токарному станку, цю сторону ми виготовили на фрезерному станку.
Оператори станків з числовим програмним управлінням теж конче потрібні країні. За півтора місяці ці студенти підуть на виробничі підприємства. Спочатку на практику, згодом працювати. Лише торік перенавчання пройшли 100 тисяч українців. До того ж на ринку праці зарплати технарів вже перевищують доходи правників та менеджерів. І 300-тисячна армія школярів-випускників у виборі майбутньої спеціальності мала б зважати на професії, які у найближче десятиліття будуть на вагу золота. Ігор Бондаренко, Андрій Марченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Назавжди разом у Луцьку з'явився мурал із зображенням трьох друзів-воїнів, які загинули в один день в бою на Харківщині. Величезний малюнок площею 100 квадратних метрів розмістили на одному з будинків у середмісті. Створили його три художниці за півтора тижні. Ідея виникла в рідних загиблих, яким досі не вдалося поховати військових. Лучани Михайло Сакір, Володимир Кот та Родіон Савчук були воїнами батальйону «Вовки Да Вінчі». Вони дружили і всі разом пішли на війну добровольцями. Полягли герої на полі бою 2 роки тому внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Куп'янському напрямку. Усім трьом не було й 30, а родичам і досі не вдалося забрати тіла, оскільки вони на тимчасово окупованій території.
Хотілося б мати якесь місце, куди можна прийти вшанувати наших хлопців. Виникла ідея зробити мурал. Цей мурал не тільки суто для наших хлопців і про наш біль, а в загальному кожен, хто буде проходити повз цей мурал, буде згадувати своїх близьких, тих, хто зараз воює.
Це були найкращі сини своєї неньки і своєї держави, які були готові без будь-яких вагань взяти зброю до рук і вгнати окупанта.
Толока на старовинному цвинтарі в Одесі бійці 122-ї бригади тероборони впорядкували могили лицарів козацької доби на Сотниківському кладовищі. Кажуть, перші поховання тут давніші за офіційну дату народження Одеси, і це спростовує російський міф про заснування міста начебто імператрицею Катериною. Як армія не лише захищає, а й допомагає викорінювати ворожі наративи з української історії, кореспондент ТСН Сергій Осадчук розкаже.
І повсякчас, і во віки віків. Амінь. Отче наш, іже єси на небесах.
Перед великою справою спочатку молитва. Сотниківське кладовище поросло велетенським бур'яном, який приховує могили нащадків. Тож воїни тимчасово відкладають кулемети й озброюються мотокосами.
Війна йде, люди наші віддають найцінніше, що в них є, своє здоров'я і життя, а потім хтось повертається в наші міста, а тут хтось каже про якусь Росію, чи чекає її. Символічно, по-перше, що Одеса – це Україна, і ми тут приводимо в порядок це козацьке кладовище і символічно показуємо, прибираємо бур'ян, і оцей бур'ян російської пропаганди ми теж прибираємо.
Хотіли самотужки прибрати могили предків, кажуть місцеві жителі, однак сили забракло.
Ми вже зібрали кошти, собирались знайти косаря, який буде косити. Але коли вони сюди приходили, вони бачать, що трава вище чоловічого росту, і кажуть, що ні, ми відмовляємось.
А військові бур'янів не злякалися, попросили лише купити косу.
Так сталося, що якраз сьогодні вони цю косу купили, а в нас були гроші, і ми їх відразу й передали. Ну, знайшли друг друга, дуже влучно тут проїхали.
Поки робота кипить, місцевий історик розповідає, тут 200 могил. Вічний спокій на цвинтарі знайшли козаки, які після руйнування Катериною Запорозької Січі подалися у біга та осіли в цих краях. Під землею рубали камінь та будували Одесу. З черепашника зроблені і хрести на їхніх могилах.
Це кладовище руйнує російський міф про так зване заснування Одеси 1794 року, бо найстаріший хрест, кажу, тут старіше, ніж офіційна дата заснування Одеси.
А також воно свідчить про колосальний внесок українського козацтва в відвоювання, від визволення, бо ці люди проливали тут кров свою за українську землю.
Історики та громадськість неодноразово наполягали, аби старовинний цвинтар отримав охоронний договір як об'єкт культурної спадщини місцевого значення. Нещодавно навіть прокуратура через суд домоглася, аби міська влада впорядкувала це місце. Однак грошей у бюджеті на це не знайшлося.
Мені дуже шкода, що депутатський корпус підтримував фінансування охорони Катерини, яку треба було не охороняти і навіть не ставити. І це більше 2 мільйонів людських грошей на цю охорону пішло. А ми могли б розробити наукову проєктну документацію по реставрації цього місця. Ми могли б зробити це туристичною локацією на мапі Одеси.
Але тепер до справи долучилися військові, обіцяють прибрати і звести тут козацьку церкву. А ще зробити все, аби нащадки славетних козаків пам'ятали, що завдяки їм і збудоване місто біля моря. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А насамкінець у цьому випуску ТСН про те, як Україна повертає своїх додому. Впродовж минулого тижня відбулися 4 етапи репатріації тіл і 4 етапи обміну полоненими. Офіційно кількість тих, хто повернулися додому, поки не розголошують, бо чекають, що вона зросте. Ну а ТСН вже побачила багато довгоочікуваних і тому дуже емоційних зустрічей із рідними відразу після повернення. Зараз наші кореспондентки усе це пригадають.
Про те, що четвертий етап обміну відбувся, ми дізнаємося ще до появи офіційної інформації у соцмережах. Рідні в індивідуальному порядку отримують повідомлення. І ці крики радості неможливо ні з чим сплутати. Вікторія вже знає, її 26-річний брат, захисник Азовсталі, на волі.
Вітаємо! Чухраєва Олександра було звільнено з полону!
А я казала!
3 года, 3 года!
Поруч стрибає від щастя Анастасія, свого коханого Сашка Чухраєва чекала понад 3 роки.
Неймовірний хлопець, я одразу влюбилася в нього. І ми навіть до війни ніколи не розлучалися.
До радості дівчат з найкращою новиною доєднується Валентина. Обміняли її батька Євгена Анатолійовича.
Я мамі казала, буде вудочка, буде вудочка, я з нею приїхала. Я купила вудочку. Хлопці, які в останні півроку звільнялися з полону, офіцерський склад. Вони казали, що мій батько дуже мріє повернутися, купити машину, купити вудочку і поїхати ловити рибу. І я мамі кажу, мама, буде вудочка, папу поміняють. Мама не вірила, не вірила. І я от нещодавно прийшла, купила цю вудочку.
Батько Валентини був важко поранений у Маріуполі. Він повернувся з полону напередодні свого 58-го дня народження. Свято післязавтра.
Це вудочка, вона показує на Господа Бога. Я знаю, що у них там буде карантин, чи що там у них буде. Але я туди поїду і буду йому кричати. Папа!
Знюхай!
Найстаршому у цьому етапі обміну 63 роки, наймолодшому – 21. Мама наймолодшого показує нам на телефоні сповіщення. Її Жора вдома.
Суд, Коордштаб, вітаємо теж.
Вітаємо, Черсін Георгій Сергійович було звільнено з полону.
Ще малий, 21 год.
У цей час на кордоні вже довга черга зі швидких та три великі автобуси. Хлопці дзвонять додому.
Тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Мам, я повернувся. Ти віриш? Зайка, кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Вірний завжди, вірний морській піхоті.
Я знаю, сину, я знаю.
Донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо.
Я дуже кохаю, я дуже чекаю нашої зустрічі.
Люблю всім, всім передавай привіт.
Серед них і той самий наймолодший Георгій показує, у полоні йому відтяли палець.
Я спитав, нащо, вони сказали, він тобі більше не потрібен. І відрубали.
У натовпі тих, хто зустрічає звільнених з полону, вже дочекалися дзвінка, легко впізнати родини Сергія, Максима та Олексія. Їм додзвонилися рідні.
У мене чоловік Олексій.
І мій брат.
<laughs> Олексій теж 3 роки, 1 місяць. Азовсталь.
Маріуполь, місто героїв.
Показуйте нам Максим. Максим морська охорона.
Морський прикордонник.
Скільки часу був в полоні?
3 роки і місяць.
Я на Україні. Мама казав мені в телефон, я на Україні, я на своїй землі. Їм не віриться, що вони стали своїми ногами на рідну землю.
Зустрічати Сергія приїхала уся родина. Морський прикордонник, сам родом з Чернігова. Повертається у рідне місто, тож матиме змогу обійняти відразу усіх.
І мама, і тьотя, і брат зустрічає.
І племянник, і невісточка, всі тут, всі.
Переживають, до полону брат важив 120 кілограмів, з яких половину втратив.
Схуд більше, ніж на 50 кілограмів.
Він важив 120 кілограм, а вийшли у лютому місяці, його побратим вийшов з камери і сказав, що Сергій важить 56 кілограм. Важив. Мама, купи мені Кока-Коли і Наполеон.
Торт Наполеон.
Ми вже поїхали і купили. Ми вже там стоїть, але йому віддати не можна.
Ніяких сльоз.
Ніяких сліз, ніяких сліз.
Але як же тут без сліз? Спочатку вже за традицією у дворі вишиковуються автівки швидких. Тут важко поранені та тяжко хворі.
Вітаємо вдома! Вітаємо!
Ігор та Данило йдуть на милицях, переказуючи вітання тим, хто чекає вдома.
Брату, сестрі, Ігорю, Даші, Насті, Паші.
Чекають на тебе.
Да.
Дома чекає мати, батько, рідні. Я їх кохаю усіх. Дуже дякую, що вони в мене є.
З поверненням, хлопці! Валентина, та що приїхала на обмін з вудочкою, нарешті цілує свого батька.
Йому поки важко пересуватися самотужки, але з крісла колісного він посилає у натовп повітряний поцілунок.
Дякую, дякую.
Валентина відразу набирає маму доповісти. Батько поцілований.
Вставай крутий, два халахупа сразу крути. Бо ти його будеш на руках носити, ти сильна жінка з Донбаса.
Показує, раніше тато був дужим.
98 кілограм. Зараз, мені здається, кілограм 70, якщо в нього є.
Родичі вже встигли подивитися офіційні фото з обміну на кордоні і знайти серед схудлих облич потрібні.
Одна посмішка. Головне, що всі зуби на місці.
Трохи далі від очікуючих стоїть Андрій. Він повернувся з полону раніше і ще не бачив рідних.
Валя, сестричко, Володя, я вас люблю.
Але чекає, а раптом з автобусів вийдуть побратими.
Зараз, може, побачу, з ким сидів.
Сашко та Жора, про звільнення яких ми вже чули, виходять з автобусу і теж вишукують своїх. Рідні несуться через двір.
Жорик, синок! Жора! Жорка!
Жора бачить маму і перестрибує парапет.
Сынок, любовь моя, счастье мое! Я тебя искала, сынок. Это я тебя убили. Я знаю, сынок. Я все знаю, сынок.
Слава Україні!
Ой, моя Пасха! Моє серце!
Здалеку чутно, як сестра Вікторія та дівчина Анастасія знаходять Сашка. Зустріч починається з освідчення. Анастасія сказала так.
Він сказав, котик, ти вийдеш за мене, і я вийду.
Вітаємо котику. Не випускають з обіймів і морських прикордонників з Маріуполя.
Сина, любий, мій рідний, не плач, мій рідний, ми тебе чекаємо. Мій рідненький, моє сердечко рідне, моє серце біля мене б'ється. Синочок!
Я дома. Слава Україні!
З поверненням!
Рибочка моя. З поверненням. Дочекались. Дочекались. Якби зараз шукали найщасливішу локацію в цьому місті, це точно було б тут. Ну, родичі діляться тими емоціями, які накопичилися за цей дуже щасливий для них день. Після обіймів безкінечні подяки тим, хто забирав рідних на обміні.
Це сама велика подяка, коли вони повертаються.
Це прапор подарувала мати звільненого сьогодні офіцера з полону. І для мене це особисто дуже важливий емоційний момент.
Дякуємо всім, хто
Займається поверненням. І ми будемо чекати, не будемо зупинятися, будемо чекати на повернення всіх наших хлопців.
Чекаємо всіх, чекаємо всіх, чекаємо. Я всім вам бажаю знайти своїх дітей.
Наталя Нагорна, Неллі Ковальська, Ігор Сірий, Данило Лисенко, Олег Мостовий та Вікторія Письменна. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.